Вітаю, дорогі друзі, на моєму каналі вінтажного посуду «Знахідки в серванті». Сьогодні хочу показати вам вироби, які виготовлялися на заводі Довбиш, а також хочу їх порівняти між собою. Але перш ніж розпочати свій показ, хочу ще раз показати ось таку свою улюблену цукорницю, до якої я шукаю інші предмети, а також мрію зібрати сервіз. Тож, будь ласка, можливо, хтось знає, де його можна придбати, або, можливо, у вас є ці предмети і ви можете мені їх продати. Це Полонський фарфоровий завод, перший сорт, 60-70 роки. Будь ласка, допоможіть мені у пошуку, буду вам дуже вдячна. А розпочну свій показ з ось таких гарненьких чайних пар, які залишились мені від моєї бабусі. Це стареньке клеймо Довбиш, другий сорт, 55-59 роки. В гарному стані, багата позолота по обідку, широченька. Всередині обідочок і ось такі позитивні смужки. Так і хочеться випити чаю з такої чашечки. Вона є досить легенька. Подивіться, наскільки вона просвічується. Жодного разу мені вони не зустрічалися. Мені також дуже цікаво, чи це вони були чайними парами, чи, можливо, був такий сервіз. Хотілося б подивитися на інші предмети з нього. Вага цієї чашечки 106 грам, а її висота складає приблизно 6 сантиметрів. Дуже гарне блюдечко, обідочок, темно-бордова смужка по обідку та всередині, та обідочок позолотою. У мене їх дві. Далі хочу показати вам ось таку чайну пару. Її вже я придбала в інтернеті з відомого набору «Троянда». Також стареньке клеймо 55-59 роки. Тут вже йде підмальовка ручна, також багата позолота, листочки позолотою. Висота приблизно 6 сантиметрів. Також досить прозора. Ось такі три чайні пари троянда, але ці вже більш сучасні. Тут вже клеймо стоїть 74-84 роки. Дуже ніжне криття. Трішки відрізняються за формою. Якщо тут донизу більш плавний перехід, то тут низ іде більш різкіший перехід, можливо, ви помітили. Висота цієї чашечки також 6 сантиметрів. Хочу вам також показати, вона вже менш прозора, ніж попередня. Подивіться, наскільки відрізняється якість порцеляни. Також хочу показати вам те, що старішим клеймом вага 103 грами, а з більш сучасним клеймом 128-127 грам. Це підтверджує те, що посуд, той, що виготовлявся <clears throat> раніше, він був більш якісний. Я думаю, ви вже це давно помітили. Також в мене є ось такий чайничок «Егоїст». Він не з цього набору, але, як на мене, він дуже гарно підходить до цих чайних пар. Дуже колір схожий. Також це Довбиш, третій сорт, 74-84 роки. Залишився він мені також від моєї бабусі. Ось подивіться, яке поєднання.
І також хочу вам ще показати ось таку чашечку. Також вона залишилась від моєї бабусі, вона її дуже любила. Останнім часом вона нею користувалася. Трішки потерта позолота. З ось таким букетом. Стареньке клеймо, другий сорт, 55-59 роки. Досить легенька, гарно просвічується. З усіх оцих чайних пар ця чашечка є найлегшою. 100 грам. Це вже деколь, позолота по обідку чашечки. Висота чашечки складає також 6 см. Сподіваюся, вам сподобалося моє сьогоднішнє відео. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Мені дуже приємно. Дякую вам за перегляди. До побачення!